Теж дуже велика помилка жінок, що вони одразу хочуть багато. Успішний чоловік. Я не кажу, що я успішний, я кажу, що є якась когорта успішних чоловіків, їх треба як лягушку е, варити в холодній воді. Щоб ця лягушка не встигла зрозуміти, що її зварили.
Охеренно.
І отак дівчина має отак от... І все, і вона його хлопнула. Розповідаю, що таке red flag на початку. Ви з нею починаєте зустрічатися, ви там переспали, і вона каже там, сумочка Dior. От я це кажу, і у нас усіх одразу стрес. Ну, ви думаєте, так, а що він скаже?
Угу.
Ну, є таке?
Є. Да, така awkward situation.
Тому треба там, не знаю, ну, спочатку там квіти ти відправив там за сто-сто п'ятдесят доларів. Пройшло трошки часу, там п'ятсот доларів там на ход ноги. Пройшло ще трішки часу, там сімсот доларів, тисячу доларів відправив. Потім ви починаєте вже системно зустрічатися. Ти кажеш там, давай я просто тобі буду там якусь, якусь суму ти буду просто відправляти на картку, ти її там витрачай, щось там собі там купуй, що для тебе там ще важливо.